При Міністерстві оборони України створено спеціальну структуру для інтеграції літаків F-16. Основною метою структури буде всебічне забезпечення процесу безперервної інтеграції літака F-16 у загальну систему сил оборони України. Про це повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Програма матиме два етапи розгортання: швидкий трек, розрахований до кінця 2024 року, та масштабування. Далі про справи військові та воєнні, або навіть авіаційні будемо говорити. І з нами на зв'язку Богдан Долінце, експерт із авіації. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Богдане, якщо проаналізувати останні декілька місяців, то саме дрони «Шахед» були основною зброєю, якою росіяни закидали українські населені пункти. І дедалі більше стають ці дронові атаки масованими і більш затяжні декількома хвилями. Це російське залізяче ми можемо збивати у різний спосіб. Це і мобільні групи, і засоби протиповітряної оборони іншого типу. Але, що цікаво, змінюється тактика запуску цих безпілотників, і їх навмисне запускають так, аби вони оминали усі ті локації, де їх могли би збити. І серед експертів шириться теза, що тих засобів, які ми маємо, не те щоби замало, вони потрібні іншого типу. Тож про що може йтися і що ми можемо протиставити?
Так, якщо говорити про протидію таким засобам, як баражуючі боєприпаси типу «Шахед», то ключова особливість – це те, що, по-перше, ми бачимо, ці запуски відбуваються часто масовими, по-друге, кожного разу змінюються маршрути, що, звісно, значно ускладнює можливість своєчасного знищення того чи іншого ворожого об'єкту. Адже ми розуміємо, що площа і територія України є досить великою. Ось, і, в принципі, навіть ці мобільні розрахунки, які призначені для знищення таких шахедів, ось, їх потрібно просто дуже-дуже багато для того, щоб перекривати ті чи інші зони відповідальності. І, звісно, коли такі дрони регулярно змінюють маршрути, то фактично це говорить про те, що часто доводиться цим мобільним групам пересуватися по тим чи іншим точкам, де можливо здійснювати перехоплення. Ось, і, як правило, на жаль, час для виконання перехоплення, він, як правило, не перевищує декількох хвилин, а іноді навіть менше. Ось, це ключова особливість, яка призводить до того, що ті засоби, які використовуються, вони з однієї сторони є ефективнішими, ніж, наприклад, використання якихось дорогих систем протиповітряної оборони. Разом з тим, ми розуміємо, що для ефективної протидії таким загрозам необхідні автоматизовані або напівавтоматизовані платформи, тобто це ті засоби, які, в принципі, На Заході також існують, і це, як правило, такі напівавтоматичні системи, які встановлюються на транспортний засіб, які мають свій власний радар, і фактично немає потреби групі виїжджати на якусь конкретну точку і очікувати, чи буде пролітати повз них, чи не буде той шахед, а фактично, розуміючи, бачачи в транспорті проліт того чи іншої ворожої цілі, фактично швидко виїхати, буквально за хвилину розгорнутися і автоматично знищити ту чи іншу ціль.
Пане Богдане, цікава ініціатива так поступила від президента України. Він 17 листопада повідомив, що рівень протиповітряної оборони в Україні дозволяє або дає змогу осучаснити реагування на загрози. Йдеться про ці от польоти мігів над Чорним морем. Тепер вони вигадали собі нові тренування із дозаправкою, і ми всі прекрасно знаємо, що ці тривоги тепер затягуються до 3, а то і більше годин. Так, потенційна небезпека, звісно, від кінжалу є. Ми теж бачили запуски цих ракет, розуміємо швидкість цієї ракети, ну і можливість завдання такого удару. Чи можливо це виконати на практиці? Ну і Юрій Ігнат казав про те, що можливо там позначати їх різним кольором, якийсь там жовтий, помаранчевий, червоний. Але чи буде це доцільно? Бо ж швидкість самої цієї ракети, вона неймовірно висока.
Да, дивіться, якщо говорити саме про загрози, тут все ж таки є відповідні органи там і військової розвідки, вони розуміють і, можливо, мають свою власну внутрішню категоризацію загроз. Ось, тим не менше, складно сказати, наскільки ефективно чи ні буде запровадження таких рівнів. Ось, з точки зору планування, звісно, це здається, що буде простіше, але ми розуміємо, що у разі запровадження таких рівнів, ймовірність, що ті чи інші заклади або люди будуть ігнорувати низькі і середні рівні, вона буде значно вища. І, звісно, в якийсь момент ворог може цим скористатися і під приводом, умовно кажучи, підготовки до навчальних польотів виконати бойові постріли. Тобто це ризик завжди залишається. Ось, напевно, ключовим і найбільш ефективним все ж таки було б завдання там саме знищення хоча б декількох цих мігів, і це, в принципі, знизило б бажання росіян почати виконувати і або продовжувати виконувати такі польоти, адже цих мігів, які здатні запускати кінжалу, їх насправді лише там 4-5 одиниць.
Угу.
Ну, не такий великий пар, так здавалося, що більше. Тобто 5 одиниць це не є так багато. Дійсно, якби кілька штучок впало, то росіянам було б складніше. Ви правильно зазначили про те, що вони можуть використати ці польоти тренування для того, щоб завдати удару, бо і попереднього разу, коли кінжали літали, на жаль, над Україною, вони спочатку довший час робили тренування навколо північного кордону нашої країни. Так, літали десь, літали, літали, а потім почали запускати ці ракети по Києву, коли всі вважали, що це знову, можливо, тренувальний політ, і не відразу навіть були зорієнтовані у цьому.
Ну, тим не менше, на початку нашої розмови я згадав про те, що в Міністерстві оборони створено вже спеціальну структуру, яка би займалася інтеграцією F-16 у структуру оборони України. Тим часом ворог розуміє, що рано чи пізно ці літаки, ці винищувачі багатоцільові з'являться над Україною і теж готуються. Ну і от остання інформація була про те, що вони збираються розконсервовувати чи то брати знову на озброєння такий собі радянський літак висотної розвідки, як М-55. Так, ми звикли до А-50 цього ДРЛО, тобто літака дальньої радіолокаційної розвідки, великого такого з великою антеною зверху. Так, а що це за М-55 і що він може протипоставити літакам четвертого покоління, винищувачам західним?
Да, ключова задача, якщо ми говоримо про такі засоби виявлення, то це все ж таки можливість побачити конкретні цілі. І якщо порівнювати з тим самим літаком А-50, то в принципі ми бачимо, що кількість цих літаків теж не така висока. Мова йде там про кілька десятків лише літаків А-50. Крім того, насправді, якщо подивитися на ті машини, які безпосередньо виконують польоти, то може виявитися, що третина тих літаків А-50, які на озброєнні, вони, в принципі, через ті чи інші проблеми не можуть піднятися в повітря. І звісно, чому росіяни хочуть замінити цей літак якимось іншим, тому що літаки використовують свій ресурс льотний, і це вимагає проведення їх відповідних регламентних або технічних ремонтних робіт. Вони використовують, в принципі, їх ресурс і скорочують їх термін життя. Ось, і розконсервація більш старих і простіших літаків, в принципі, дозволить їм виконувати або покривати ті задачі, які не потребують так званої дальньої розвідки, і можуть покрити, умовно кажучи, близьку і середню розвідку. Фактично на таких дальностях ефективність і нового літака, там 50, і старої 55 може бути однаковою. Ось, разом з тим ми пам'ятаємо ту якість і ті умови, в яких зберігається і російська авіація, і інша російська техніка. Тобто, насправді, після того, як вони почнуть виконувати задачі по розконсервації, вони можуть бути насправді дуже приємно здивованими про те, що ці літаки можуть мати такий цікавий стан, можливо, там навіть десь і миші живуть, а можливо, все ж таки з п'яти літаків вдасться хоча б один зібрати.
А що зараз взагалі в росіян з їхнім авіапарком? Тому що після останніх ударів Атакамс знищити вдалося чи не десятки вертольотів російських, зокрема і такі доволі небезпечні К-52. Їх не так багато, в принципі, і було, але про які цифри можемо говорити зараз? Скільки ще залишається?
Так, якщо говорити про К-52, то загалом їх було виготовлено там до 200 одиниць. Ось разом з тим, за різними оцінками, Росія вже втратила десь половину з цього авіафлоту. Ось.
Ну, тобто тепер вони, мабуть, не будуть ризикувати так використовувати К-52 активно на фронті, як ми бачили це улітку, коли перед початком контрнаступу і під час самого контрнаступу дуже активно ці літаки були використані. Натомість зараз над Авдіївкою ми спостерігаємо використання літаків Су-25. Так? Ну, не лише використання, а й вдале їхнє там від'ємне взліт від'ємний цих літаків. А як, наскільки вони можуть собі дозволити отак розкидатися літаками Су-25, бо там що не кілька днів над Авдіївкою мінусують такий літак?
Да, якщо говорити про літаки Су-25, ми розуміємо, що це відносно старий літак. Разом з тим, це літак, який, в принципі, має досить високу живучість. Ось, з однієї сторони. І є багато випадків, коли ці такі літаки, вони в тому числі досить серйозними ушкодженнями навіть поверталися на аеродроми. Ось, якщо говорити конкретно про використання цього літака, то ми розуміємо, що ці літаки кидають виключно тільки через те, що цих літаків, в принципі, росіянам не шкода. Це старий літак, вони мають вже більш сучасніші типи літаків, тобто це мова там і про Су-30, Су-35 тощо. І, в принципі, використання там Су-25 – це такий, як сказати, можливість списати в утіль старий літак з тими пілотами, які навчені на ці старі літаки. Ось, адже все ж таки ми розуміємо, що, як правило, там на більш нові літаки вони навчають молодший склад, а, в принципі, ці старі літаки – це старіші пілоти, це, в принципі, які ще раніше на них проходили підготовку, і це, в принципі, ті літаки, які стає все складніше підтримувати, ремонтувати, підтримувати їх льотну придатність. Це такий розхідний матеріал. Ось.
Ну, тут дуже цікаво, що в цей розхідний матеріал ви включили разом і пілотів. Так би я хотів спитати, як же ж пілоти?
Екіпаж.
Це ж еліта з еліт, їх треба готувати довго, навчати і так далі. Ну, як бачимо, так, Су-25 разом з пілотом в утіль.
Потерь нет, так, як кажуть росіяни. Маємо ще хвилинку. Сучасніші винищувачі, набагато сучасніші очікуємо ми, F-16 досі і, вочевидь, втрачаємо час. Чи не станеться, на вашу думку, чи не може статися такого, як під час нашого наступу на півдні, коли ворог там так укріпив позиції, що західна броньована техніка, яка прийшла все ж таки, але трішки запізно, вже ніби й не такою ефективною була, як хотілося б того. І чи взагалі не забагато очікувань ми покладали на цю зброю X, винищувач F-16?
Да, якщо говорити про F-16, то ключове, ми маємо розуміти, що росіяни вже почали готуватися до їх появи на полі бою, тому, швидше за все, ефекту неочікуваності, на жаль, не буде. З другої сторони, маємо розуміти, що F-16 – це все ж таки літаки 4 плюс покоління, і вони відповідають, є паритетними, умовно кажучи, там до Су-35 тощо. Тобто говорити про те, що суттєво безпосередньо лінія фронту зміниться, поки що не доводиться.
Ось тому, що це мова буде в першу чергу йти про вирівняння сил і паритету, тому що якщо ми до цього використовували старі радянські техніку четвертого покоління проти літаків 4+ покоління, то зараз мова йтиме, що фактично з обох сторон фронту будуть літаки 4+ покоління, і різниця буде впливати насправді виключно в кількості і в якості самого озброєння, яке буде надаватися разом з цими літаками. Якщо це будуть потужні ракети великої дальності, то це буде суттєвий вплив. Якщо це будуть, в принципі, все ті ж самі ракети, які нам надавалися з минулого року і були адаптовані до радянських літаків, то, в принципі, суттєвої зміни безпосередньо на лінії фронту, на жаль, очікувати не варто. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що ці літаки, вони стануть додатковим елементом посилення системи протиповітряної оборони, що дозволить ефективніше знищувати і баражуючі боєприпаси шахеди, і в тому числі крилаті ракети.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, так, за те, що змогли поговорити навіть кілька різних аспектів того, не лише підготовки ворога, нашої підготовки та і зміни тактики завдання ударів по Україні. Дякуємо вам. З нами у завершальній частині на сьогодні головного за день був Богдан Долінце, експерт із авіації.